Слава Ісусу Христу! Дякувати Господу за новий день. Ви знаєте, потрібна церква, не потрібна, потрібен священик, не потрібен. Раніше я так думав. І ви знаєте, на сьогоднішній день, коли я почав дійсно звільнятися від нечистих духів, залежності, ропоту, гніву, злості, я розумію, що церква – це обов'язковий елемент задля того, щоб кожна людина вона могла очистити свою душу, своє життя від бісів, від проклять, від усяких хвороб і дійсно перейти від цього земного життя у життя вічне, тобто до раю, без церкви, без Божого священика, як показали сьогодні дорогоцінні священики Майя Паскал та Юрій Федорович Паскал, що коли вони прийняли Божу владу в своє життя, то біси вони пішли, розум став на місце і життя почало просвічуватися, в життя прийшло благословення. І на сьогоднішній день вони являються тисячам і тисячам людям приклад і діляться цією практикою, як можна цього досягти.